Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Козеріг на період двадцять перше — двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третій рік. Не забувайте загадати своє запитання або побажання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Роздивляємось, друзі, які картинки у вас співпали. Ось я бачу блискавка, це карта швидкості. А також годинник, це своєчасне виконання якою, якоїсь вашої важливої справи. Та начебто все. Ось іще сходи. Це підняття по кар'єрних сходах, підвищення по должності або дорога, шлях. Десь ви будете їхати. Переходимо до другого розкладу. Знак зодіака Козеріг з двадцять першого по двадцять сьоме серпня.
Ось, друзі, підкова. Це гарний знак. Успішна якась ваша подія, або проєкт, або якась в житті ситуація дуже успішна. Ось, друзі, парасолька, це небесне покровительство. Прапорець, переміна роду діяльності. Та начебто все. Ось цей замок – це зупинка якоїсь вашого ілі справи, ілі важливого процесу якогось. Якась, може, підготовка до чогось. Замок – це зупинка. Поки що вам щось не вистачає якихось ресурсів або плану для того, щоб це продовжити. Можливо, щось пов'язане з роботою. А ми переходимо до третього розкладу. Не забувайте, що незалежно від номера розкладу, всі події відбуваються в якомусь своєму порядку, по своїй черзі. До речі, дякую, друзі, вам за перегляди, тому що на минулому тижні у вас був високий показник. Дуже мені цікаво, з чим це пов'язано, тому що розклади завжди різні. Вони відповідають положенню планет і зірок на небі. Та кожного разу ситуація різна. Третій розклад, друзі. Знову блискавка. Це ви маєте щось зробити швидко, швидкість в якоїсь справі. Знову ось підкова.
Ваші старання будуть успішними. Ось лебідь, це романтичні почуття. Ось сонечко. Судячи з такого, з такого завершення пасьянсу на такій ноті, можу сказати, що в другому розкладі замок вам мог показати якихось, ось він, я завершення якихось складнощів, якесь завершення. Тому що буде сонце, тому що завершення якоїсь складної ситуації. І знову ж таки, знову підкова, і ось тут гармонія в родині. Щось таке завершиться, що у вас буде і швидко все налагодиться. Можливо, ви до цього приклали зусиль, і вони будуть недаремні. І ще тут ось вам якась хитра людина, може, яка хоче вам чимось запобігти вашим якимось справам. Але виходячи з оцих знаків, то все має бути добре. Тому що все буде добре, тому що ось закриється, швидко закриється питання оцієї хитрої людини, і у вас все буде добре, як вам треба. Ось такий ланцюжок, він дозволяє нам якось розуміти ситуацію. Тому що іноді бувають такі символи, два символа, наприклад, на весь розклад, і вони дуже різні. І їх ніяк не можна зібрати докупи. У вас все дуже ясно і зрозуміло. Зараз, друзі, ми з вами на картах Мадам Ленорман запитаємо застереження для знака Козеріг та пораду для знака Козеріг. І ще одну карту на новий молодий місяць, який зараз сьогодні, два дні, шістнадцятого та сімнадцятого серпня, молодий місяць, новолуння. Застереження, друзі. Карта Якір. Зазвичай, зазвичай це стабільність, але якщо вона падає картою застереження, вона вам пропонує слідкувати, щоб ніякі ваші події не стали на стоп.
Тобто не зупиняйтесь, вам три рази падала ось ця блискавка, що треба щось робити швидко. І тоді ваші всі події будуть, все буде добре. І ще один вам, це застереження, а це порада. Порада – це корабль, це дуже мощна карта, така потужна. Вона каже про, наприклад, великі продажі, великий успіх в кар'єрі з якимись документами. Дуже гарна карта. Можливо, мандрівку далеку, дорогу, на яку ви там цілий рік збирали гроші, планували цей, цю відпустку. А карта на новолуние, на новий молодий місяць, молодик. Карта дитини, вона каже, що який молодий місяць, все починається знову, як то кажуть, з нуля. Так і вам карта говорить, ваші події якісь будуть у вас нові події, вони будуть мати розвиток, але вони зараз мають бути тільки в початковій стадії. Ви щось будете розпочинати нове. Це вам така порада на цей, на ця карта на два тижні вперед. А корабль це на один тиждень. Саме цей з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Ось так, друзі. Дякую вам за увагу, за перегляди, за лайки, за підписки, за те, що ділитесь зі своїми друзями моїми відео. Сподіваюсь, вам цікаво, а також корисно. До зустрічі на моєму каналі.